Всім привіт! Я Ельдар, і сьогодні я знімаю другу частину. Ну, перевіряю пасхалки. Перша пасхалка з черви. З одним мобом. Щоб прискорити цей прогрес, нам потрібен мотоцикл. Ну і що це? Ой, є, може, я приплутав місця? Точно, я приплутав. Щоб прискорити цей прогрес, нам потрібен, потрібен, потрібен. Ага, оце мій улюблений вертольотик. Нам треба.
Може, я щось не так зробив? Не знаю. Ставте лайк, якщо ви знаходили свій міф. Я та, ну я не знайшов ніяку, ніяку кістку. Думаєте, я просто не точно не, не, не поважніше подивився. Ну, але я не здаюсь. Думаєте, чи я щось пропустив або щось. Що я подивився. М, м. Ну, але давай пропустимо це. Я не знаю, де це. І опять цей Roads Mobile. Ну я скачаю і удалив. М. Що треба від ним? Що забирати з босами? Для ботів. Ну, бо для босих. Смотрите. Ну добре, я заїду. Навіщо їм це? Ну, остання пасхалка знаходиться не в Вестен, а в Таун три F два. І це пасхалка на скіна. Нам нужно по- Ага, все поставили. Поставили. Опана, опана. Чомусь мені не дається тінь. Тінь. Ну, навіщо розробник її додав? Що, уснож... усложнили план? Так я не, не зможу знайти, знайти ту пасхалочку, зна- значить. Бо тому що він. Бо тому що своїм тіном хо, ховає. Ну, я просто хочу знайти пасхалку, а не. А ви тінням ховаєте. Я не розумію, що це таке. Якщо ви скажете, що тут происходит. Тінь, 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 тінь.
Подивимося по трубах. І, і у нас в магазині має появитися це створіння. І він має у нас появитися в магазині. І так, як я і казав, має появитися у нас в магазинчикі. Давай з... Давай знімемо. О, chicken. Поставлю на chicken. На chicken. І, і. Опа, чо? Це не шутка. О, значить, міф ховався тут. На, ясно, міф робочий. Ну, тож, дякую за просмотр, тож, бувайте.